сто три дрони збили в небі над Україною повітряні сили цієї ночі. Загалом вбивати і руйнувати летіло сто шістдесят шість Б П Л А. Із Ростовської області росіяни запустили балістичну ракету, і вона, на жаль, досягла своєї цілі. Ще на двадцяти двох ділянках військові зафіксували влучання безпілотників. Атака триває досі. У повітрі над Україною декілька ворожих дронів, тож за можливості не нехтуйте правилами, які можуть врятувати життя, якщо у вашому регіоні оголошено тривогу. Пасажирський потяг став ціллю ворожого удару на Харківщині. Обласна прокуратура заявила, що на місці обстрілу знайдено фрагменти п'яти тіл і уточнила, що для ідентифікації загиблих знадобиться Д Н К-експертиза. Ще двоє людей поранені, а поїзд Чоп-Барвінкове росіяни атакували трьома дронами. Напередодні два влучання зафіксовано біля потяга, от ще одне вагон, в якому було вісімнадцять людей. Зайнялася пожежа, загалом поїзд перевозив понад дві сотні пасажирів. В мережі з'явилися моторошні кадри вагона, який палає, і порятунку людей. Одним з пасажирів був військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» на псевдо Омар. Він допомагав потерпілим евакуйовуватись, зокрема молодій мамі із немовлям.
Всі в ліс, всі в ліс пішли поховалися. І лягайте на землю, не треба що дивитися. Два прильоти вже. Та документи, головне, щоб дитина була. Сусідній вагон горить. Мужики, помагайте, йдіть сюди. Сюди пошли. Возьми.
Двоє вбитих на Київщині. Росіяни протягом ночі знову обстрілювали мирні міста і села. Внаслідок атаки безпілотника в Білогородці зайнявся багатоповерховий будинок. На місце подій відразу виїхали рятувальники. Вони евакуйовували людей, гасили полум'я. За даними обласної військової адміністрації, під час удару загинули чоловік та жінка, а кільком потерпілим знадобилася допомога медиків, зокрема в мами і двох її дітей гостра реакція на стрес. Ще один чоловік отруївся продуктами горіння. І в Білогородці на місці влучання безпілотника від ранку вже працює кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона зараз наживо зі студією. Аліна, отже, що відбувається зараз на місці російського теракту? Що відомо про постраждалих і про тих людей, яких вдалося врятувати?
Святослава, це той самий житловий комплекс у Білогородці, який, власне, вночі атакував російський дрон. А позаду мене один з будинків, куди прийшовся основний удар. Відомо, що дрон влучив у верхній поверх. Там мешкали люди і, власне, через удар дрону здійнялася сильна пожежа і загорілася покрівля, і вогонь охопив повністю помешкання людей. На жаль, через це загинуло двоє людей. Мешканці, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що вони не одразу зрозуміли, що відбулося, тому що удар і все абсолютно відбулося дуже швидко. Хтось спочатку не одразу зрозумів, що це відбувається, власне, атака, але потім побачили сильну пожежу і, власне, всі почали якось намагатися ліквідовувати наслідки. Давайте почуємо.
Стрельнуло сильно здорово. Ну, ми думали, що сніг із криші впав.
Був вибух, шахед влучив. Довго була пожежа. Вона працювала косметологом. Шкода, добре, що хоч дитина вижила.
Хлопці елементарно не могли изначально туди дійти, бо це був епіцентр ураження. Були дуже добрі люди, дуже, ну, позитивні. Ну, це був Максим і Світлана. Дитина спала на першому поверсі, її відразу змогли забрати.
Отже, загинула подружня пара, чоловік та жінка. На щастя, вдалося врятувати чотирирічну дитину. Відомо, що їх квартира двохповерхова. От, власне, вони мешкали на другому поверсі, куди й прийшовся удар. І саме через це їх врятувати не вдалося, тому що там був епіцентр удару і сильна пожежа. Дитина спала на першому поверсі квартири. І е, коли, власне, все відбулося, от, власне, порятунок дитини, врятувати дитину вдалося завдяки небайдужим мешканцям будинку. Поруч у цьому ж будинку на четвертому поверсі мешкає наш колега, журналіст Радіо Свободи Мар'ян Кушнір. Це журналіст, який постійно їздить по гарячки, по гарячих точках. Він робить репортажі з, з фронту. І от, власне, він має усі необхідні е, медикаменти, тактичний рюкзак, і він одразу вирушив на допомогу. Коли він побачив, що дитина, власне, знаходиться у е, своєму ліжку, все довкола у полум'ї, він, власне, і врятував чотирирічну дівчинку. Давайте його почуємо.
В цьому хаосі я побачив привідчинені двері саме в цій будівлі, в цій, в цій квартирі, відкрив її і побачив, що лежить дівчинка в одіялі, на ліжку, плаче, кричить "мама", а мама на другому поверсі. А саме там якраз була пожежа. Дівчинку я на руки взяв, виніс, забрав звідти.
Мар'ян поділився, що робити це було дуже складно, тому що хоч він і звик до жахливих кадрів, яких він, які він постійно бачить на фронті, коли це відбувається поруч, от, власне, дитина, яка розуміє, що її мати загинула, це було дуже складно. Ми знаємо, що наразі дитина знаходиться під наглядом її рідного батька, тому що загинула її мати і відчим. Також у неї є старший брат, це син, власне, жінки загиблої. І от в нього, наскільки ми знаємо, сьогодні день народження, йому виповнилося двадцять років. Ось така наразі ситуація. На місці тут продовжують працювати рятувальники. Вони ще розгрібають завали, виносять рештки будівельного сміття. І ем, люди також намагаються якось прийти до тями. Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Звичайно ж, велика шана Мар'яну Кушніру за його вчинок. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про удар по Київщині, де внаслідок цього безпілотник влучив по багатоповерхівці і двоє людей було вбито.
В Києві внаслідок дронової атаки пошкоджено багатоповерхівку. За даними Де Ес Ен Ес, у Голосіївському районі сталося влучання у торець сімнадцятиповерхового житлового будинку. На горішніх поверхах вибиті вікна, є пошкодження стін, руйнування покрівлі, але без подальшого горіння. Також пошкоджено поруч припарковані авто, попередньо без потерпілих. Ну і в Києві без електроенергії залишається близько семисот десяти тисяч споживачів. Такі дані станом на вчорашній вечір озвучив міністр енергетики Денис Шмигаль. Він також заявив, наразі одне з головних завдань – вийти на прогнозовані графіки знеструмлень. Про це ж говорять і в міській військовій адміністрації. Утім, попереджають, відповідний розклад буде суворим. Та й точна дата запровадження ще невідома. Тим часом фахівці працюють цілодобово, щоб відновити подання в оселі людей не лише світла, а й води, і, головне, тепла. У частині київських будинків для швидшого повернення опалення довелося обмежити постачання гарячої води. Щоб допомогти жителям та гостям столиці пережити холоднечу, у місті масово розгортають пункти обігріву. Там можна випити гарячого чаю, зарядити гаджети і в разі потреби поспілкуватися із психологами. День жалоби в Одесі. Там через ворожий обстріл напередодні загинули троє людей, жінка і двоє чоловіків. Ще двадцять п'ять жителів міста постраждали, серед них шестеро дітей і вагітна жінка. Внаслідок атаки російських терористів понівечено півсотні житлових будинків. В одному обвалилися кілька поверхів. За допомогою важкої техніки рятувальники знімали плити перекриття, а далі вручну витягували каміння й уламки в надії дістати людей живими. Пошукову операцію на тепер вже завершено. Зараз у місті долають наслідки обстрілу, руйнування масштабні. Влучання були не лише в житлові будинки, а й в ліцеї, фітнес-клуб, дитсадок і церкву. Володимир Зеленський готовий особисто зустрітися з Путіним, щоб обговорити два найчутливіші питання. Стосуються вони території та контролю над Запорізькою АЕС. Про таке в інтерв'ю «Європейській правді» заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Також зазначив, переговорні команди вже розмовляли щодо параметрів припинення вогню і контролю за дотриманням перемир'я. А от е, безпосередньо мирну угоду з двадцяти пунктів офіційний Київ підпише зі Сполученими Штатами. Ті ж, своєю чергою, вже з Росією. Принаймні саме такий формат наразі обговорюють. Втім, перемови ще тривають. Присутня в процесі і Європа, зокрема в домовленостях про гарантії безпеки. Нагадаю, Кремль вимагає виходу наших військових із Донбасу та розподілу електроенергії з тимчасово окупованої ЗАЕС між Україною та Росією. Наступні тристоронні переговори попередньо заплановані вже на перше лютого в Абу-Дабі.
Шість днів у крижаній воді та під землею на п'ятнадцятиградусному морозі. У Де Ес Ен Ес розповіли детальні, деталі, точніше, унікальної підводної операції з порятунку ТЕЦ, пошкодженої російською атакою. Отже, п'ятеро водолазів-рятувальників із Черкас отримали завдання, яке здавалося майже неможливим. Треба було дістатися шахти, розташованої під дном річки Дніпро, щоб відремонтувати гідроспоруду. Попри те, що зроблена вона була з товстого прошарку бетону і була під водою, від удару ракети стався сейсмічний рух ґрунту і споруда зазнала пошкоджень, з'явилися тріщини, через які вода почала затоплювати саму ТЕЦ. Енергетики покликали на допомогу водолазів, щоб залатати ці тріщини. Група черкаських рятувальників на чолі з начальником загону Андрієм Власенком майже тиждень по десять-одинадцять годин проводили в крижаній воді. Через екстремальні погодні умови техніка обмерзала, виходила з ладу, розповів Власенко. Однак, попри все це, водолази зуміли відремонтувати гідротехнічну споруду і зупинити підтоплення.
Постійно щось виходило з ладу у техніків, інженерів, нас піднімали, бо ламались насоси, проривало там, йшла небезпечна течія. Тривоги також нам заборонено працювати, піднімався водолаз. В сумі шість діб.
Смертоносна негода. Уже сорок дві людини стали жертвами снігового шторму у Сполучених Штатах. Про зростання кількості загиблих повідомляють американські ЗМІ. Зокрема, серед жертв троє дітей, які провалилися в крижану водойму в Техасі. Без світла залишаються сотні тисяч американців, а надзвичайники працюють, щоб розчистити дороги від повалених стихією дерев. Тим часом синоптики попереджають про ще один зимовий шторм, який може налетіти на південні та східні штати Америки вже цими вихідними. Ну а в Україні потепління теж буде недовгим. Синоптики попереджають про нове різке похолодання вже наприкінці тижня, у ніч проти тридцять першого січня на перше лютого. Температура на заході, півночі, у Вінницькій, Черкаській, Полтавській областях знизиться до чотирнадцяти-двадцяти морозу. В Харківській області місцями прогнозують до мінус двадцяти трьох. Вдень у більшості регіонів очікується від восьми до чотирнадцяти, на півдні та сході вночі до тринадцяти нижче нуля, вдень до мінус семи. Синоптики пояснюють, похолодання спричинене поширенням холодної повітряної маси із півночі і також підвищенням атмосферного тиску. Українська команда вирушає на Олімпіаду дві тисячі двадцять шість. Напередодні ввечері наших спортовців урочисто проводжали на зимові Олімпійські ігри, які відбудуться в Італії і розпочнуться вже шостого лютого. На цих змаганнях Україну представлятимуть сорок шість атлетів, які вибороли ліцензії в одинадцяти видах спорту. Це найчисленніший склад збірної на зимових іграх за останні шістнадцять років. Хоча більшість наших спортсменів вже перебувають за кордоном на заключних тренувальних зборах, вони все ж доєдналися до церемонії проводів по відеозв'язку. Окрім цього, представлено промо-відео про нашу команду і проведено церемонію перекреслення тематичного поштового блоку марок.
В санках десять ліцензій.
Це круто. В біатлоні молодці, десять ліцензій. Але біатлон – це історично вже український вид спорту. Хочеться, щоб вони трошечки підвищили якість виступів. А е, санки, хлопці, дівчата взагалі молодці, десять ліцензій. Це рекорд за всі зимові олімпіади. Тому сподіваємось, що крок за кроком ми рухаємось вперед.